Хтось дуже, хтось чекав дуже довго, я бачу, да? Переходимо до е, частини лекції про психоделіки. Отже, дуже багато є визначень, що таке психоделіки, але загалом, е, якщо прив'язуватись до походження слова, це речовини, які розширюють свідомість. Ну, дуже-дуже приваблива назва. Да? Мабуть, ті, хто давали, давали назву, вони не, якби, не були рівнодушними до психоделіків. Є дуже багато різних міфів, наприклад, що Френсіс Крік відкрив структуру Д Н К там, під впливом Л С Д. Жодних даних надійних щодо цього немає. О. Тому не можна так однозначно стверджувати. Але певні, певні ефекти можуть бути, і ми про це поговоримо. Значить, до психоделіків, ну, належить, пам'ятаєте, що я там перечисляв, наприклад, той самий Л С Д, псилоцибін, мескалін, так? А, дехто сюди ще відвод, відносить і екстазі, хоча я сказав, що ми виділяємо екстазі в окремий клас емпатогенів. От, і що тут є фізичні ефекти, якісь такі не, не сильно значні, там зазвичай нудота, запаморочення. От, ну, марихуана підвищує апетит. Е, от. Це, це щодо впливу, впливу на мозок. Ну, крім того, є вплив на серцево-судинну систему, там, переважно стимулюючий. Ну, а те, через що люди вживають психоделіки, це ментальні й емоційні ефекти. Тому що психоделіки впливають на сприйняття, вони викликають модифікацію, вони змінюють те, як ми сприймаємо зовнішній світ. Але крім того, вони ще й змінюють те, що там всередині відбувається, те, як ми мислимо, те, як ми сприймаємо самі себе. От, і ми це покажемо. Щодо марихуани. Отже, дуже-дуже поширений психоделік. І тут є два, два ключових, насправді, дві ключових таких діючих речовини. Це тетрагідроканабінол, ну, а, і канабідіол. І що цікаво, що ми надалі покажемо, що ці речовини, ці дві речовини, вони мають протилежні ефекти. Тепер вже є спроби виростити е, марихуану, я думаю, і вже і не те, що спроби, а доволі успішно це робиться, десь підвищена концентрація того самого тетрагідроканабінолу, тому що він якраз і відповідає за психотичні ефекти. А канабідіол виявляється навпаки. Він не відповідає за е, такі психоделічні ефекти, а зате він є корисним. <laughs> Тому, тому я не знаю, чи є спроби, до речі, виростити сорти марихуани там, де вище вміст канабідіолу. Ну що ж, щодо марихуани, так, ефекти теж залежно від дози, але так, в середньому дві-чотири години. Що говорять люди після прийняття, те, що є ефект розслаблення, зростання якоїсь соціальності, так? Легка ейфорія якась. Так?
А, знову щодо сприйняття. Зазвичай це є загострення відчуттів. Людина або зумить, так, тобто збільшує, все бачить дуже, дуже збільшено. А, зазвичай чує якісь звуки, які б насправді начебто не чула. Таке враження, що вона переміщує м, увагу набагато тонше, ніж, ніж зазвичай це робить. Ну, крім того, а, галюцинації, теж відчуття уповільнення часу, хоча дехто а, теж були, е, бачив, десь читав, що в когось було прискорення часу. От, і відчуття деперсоналізації, коли людина перестає відчувати власне тіло. От, тобто вона може за собою ніби збоку спостерігати. Що цікаво, що такий ефект можна викликати. А, ну, я не, не знаю, в Україні, мабуть, теж є така штука, а, як е, транскраніальний магнітний стимулятор. Тобто це, <laughs> тобто це такий пристрій, який дозволяє простимулювати певні зони мозку, так? Ну, як ми зараз вважаємо, без особливої шкоди. Там для чого тільки його не використовують, але що цікаво, що якщо тім'яні дольки простимулювати, викликається ефект, що людина знаходиться поза своїм тілом. Ну, до речі, передсмертні деякі ефекти теж люди повідомляють, ну, після клінічної смерті, то, що вони повідомляють, що в них, в них є такі, такого плану переживання. А, добре, з інших ефектів це погіршення пам'яті буває, і е, збільшення апатії, і зниження критичного такого мислення, а також зростання апетиту. Да? Так чи ні? Окей. Як діє е, тетрагідроканабінол? А, тут аналогічно, як і з опіоїдними рецепторами, да, є специфічні рецептори тут. Канабіноїдні, знов таки, ніби, ніби спеціально для, для того, щоб на них повпливати. Але ні, не спеціально, тому що є внутрішні системи, які використовують ці рецептори і нормально регулюють їхню діяльність. А ми беремо і, ну, не ми, добре, а хтось бере і вживає тетрагідроканабінол і активує штучно ці рецептори. А ці рецептори, вони є гальмівними, вони будуть перешкоджати виділенню речовини отут, так? Виділенню нейромедіатора, виділенню нейротрансмітера. Варто розуміти, що ці речовини різний ефект мають, дехто стимулює, дехто пригнічує, так? Але що тут важливо, це системний ефект, що це означає на системному рівні. Рецептори до канабіноїдів, отут зеленим зображено а, їх розподіл у мозку. Значить, дуже багато їх, наприклад, в мозочку. Це структура, яка відповідає за координацію рухів.
От, тому а, якраз під час вживання марихуани є проблеми із координацією рухів і, і з руховою активністю. Ну, можна вважати проблемами, хтось не вважає, мабуть. Е, знову ж таки, інші структури. А, це гіпокамп, який відповідає за пам'ять, так? Субстанція нігра, знову це рухова, е, рухова активність. Гіпоталамус – це структура, яка відповідає за наші такі базові інстинкти, базові потреби. І там, до речі, і там, до речі, центр голоду, так скажемо. Ну, тобто там, там діють канабіноїди так, що вони стимулюють голод. Ну, і крім того, системи, які викликають е, задоволення, і навіть, навіть трошки е, в корі теж є цих рецепторів. Що цікаво, що тут, тут розподіл і показано, що ну, от, в мозочку багато, так, в системах, а ну, в лімбічній системі, так скажемо, системі задоволення, і в корі теж, теж вони доволі розсіяні. Ну, в корі це може якраз бути пов'язано із е, ефектами галюциногенними, які, які викликає тетрагідроканабінол. Знову, як і з ем ді ем ей, дуже багато суперечок. Тому що є показано, що показано напевно, це те, що зменшується гіпокамп, структура, яка відповідає за пам'ять. Тобто знову проблеми з пам'яттю вони будуть. От. А щодо інших, тут доволі суперечливі дані. Тобто є показано, що зниження когнітивних, е, когнітивних функцій, тобто сприйняття інформації, засвоєння, пригадування, так? Там збільшення якоїсь тривожності, показано, що знову на щурах, я не знаю, чи це клітини гіпокампу щурів такі, чи це справді речовини такі, які чомусь вони вбивають клітини гіпокампу щурів. На гіпокампі людей не проводили е, от, досліджень. Ну, є дані, які показують, що тривале вживання марихуани призводить до психозу. Так? Тобто це вже коли галюцинації самі по собі і не треба нічого вживати. Також показано вплив на масу сірої речовини, ну, тобто на кількість нервових клітин. Але показані і короткотривалі позитивні ефекти малих доз марихуани. Так? Зокрема, покращення пам'яті, покращення уваги, там, а потім захист нервових клітин, так, і а, захист від, від різних, від різних і зовнішніх речовин, і внутрішніх, які в нас виробляються, потім знешкоджуються. І так само захист нервових клітин при хворобі Альцгеймера. А тут, наприклад, показано, що люди, які вживали окремо канабідіол і тетрагідроканабінол, то канабідіол покращує розпізнавати емоції, розпізнавання емоцій на обличчях інших людей, так? А тетрагідроканабінол погіршує. От, звідси і висновок, Про їхню діяльність. Ну і тут таке складне дослідження, але показано, що там, де активність велика при дії тетрагідроканабінолу, активність низька, так, це контроль, це плацебо. Активність дуже низька, низька при дії канабідіолу. І навпаки, низько тетрагідроканабінол, високо канабідіол. Тобто, е, виявляється, що такі протилежні ефекти мають ці дві речовини. І що цікаво, що тетрагідроканабінол дуже сильно активує гіпокамп і парагіпокампальну звивину. Це є структури мозку, які відповідають за зв'язування якихось нових асоціацій, за діставання спогадів із, ну, із, із кори, так, попередніх, попереднього досвіду тощо. От, і на них впливає якраз тетрагідроканабінол, але не канабідіол. Щодо довготривалих ефектів, показано, що зменшується кількість нервових клітин, але збільшується кількість зв'язків між ними. І тут, тут складно щось сказати насправді. Тут начебто й погано, але кількість зв'язків більша. От. Ну і тут ще, правда, показано споживання глюкози лобними долями теж зменшується, тому, тому, мабуть, є якийсь трошки поганий ефект. Але, бачите, дві тисячі чотирнадцятий рік, тобто це не так давно, дослідження ще тривають. Але що добре показано у дві тисячі шістнадцятому році, вже цього року стаття, про те, що оцей, пам'ятаєте, оцей шлях дофамінергічний, який задоволення викликає. А, значить, тут зменшується кількість дофамінових рецепторів, а це є ознака залежності дуже сильна. І крім того, ми морфологічно, так ми можемо за структурою, за зміною структури спостерігати, що ж відбувається з цією системою. І виявляється, що ця система розростається, а хто великий, той хоче багато їсти, правильно? А хоче багато їсти, що означає? Вона хоче багато дофаміну для того, щоб себе задовольняти. Це означає, що коли люди вживають... А це означає, що коли люди вживають марихуану, так, їхня система задоволення перелаштовується таким чином, що від всього іншого їм потрібно набагато, набагато якогось сильнішого ефекту. Тобто те, що нам в нормі приносить задоволення, так, то в людей, які вживають марихуану, це не так сильно приносить задоволення. Їм треба якихось нових вражень, їм треба чогось, чогось більш, більш інтенсивного. Так? І тому марихуана часто розглядається як такий е, наркотик ворота, так? Тому що Те, що нам звично приносить задоволення, воно нам задоволення більше не приносить. А що буде приносити задоволення, щось більш інтенсивне. Тобто, тому часто люди починають вживати важчі, набагато важчі наркотики. Ну, а тут те, те, що я казав, що довготривалі ефекти, так, малий гіпокамп, тобто зменшується структура, що відповідає за, за формування спогадів навіть після семи місяців після вживання. Тобто сім місяців людина, ну, вживала щось, так, не сім місяців, не знаю, тут, тут різна вибірка була, скільки вони вживали. Сім, на сім місяців кинула і все одно ефекти, ефекти спостерігаються. А щодо, тут я не став перекладати, щоб ви мені вірили просто, тому що в мене були випадки, коли сказали, а це ви написали там, а не зрозуміло, звідки взяли. А, от. А щодо медичного застосування, ми знаємо, що в деяких країнах марихуану застосовують там в медичних цілях. Насправді це пов'язано якраз переважно із канабідіолом, а не тетрагідроканабінолом, так? На жаль, мабуть, чи на щастя. От, але от таке детальне-детальне дослідження, такий аналіз багатьох статей показав, що а, дуже мало є реальних свідчень те, що вона має ефект позитивний. Тобто її вживають, але може її, може її ті, хто узаконили, легалізували так вживання, вони мали ще й інші мотиви, тому що реально мало, мало є даних, які показують а, її користь для використання в медицині. Добре.